Вітаю! В цьому відео я покажу, як зробити ось такого скандинавського гнома з лотків для яєць. З'єдную їх між собою і обмотую скотчем. З цього картону я хочу зробити йому ніжки, а тому розминаю його для того, щоб можна було його скрутити. І також закріплюю скотчем. З однієї сторони лотків я роблю ось такі отвори. В них же я скотчем закріплюю ноги. І ще на одному картоні я малюю підошву ноги і вирізаю. З паперу роблю ось такі кульки і приклею їх також скотчем до стопи. Прикріплюю ногу до ноги. Схоже, що сьогодні коробка з-під піци піде повністю на нашого гнома. Роблю з неї конус, який буде слугувати нам головою. Ой, не нам, а гному. Щось таке поки виходить. Я в секонді за копійки набрала різних кофт і буду зараз їх використовувати для нашого гномика. Розрізаю рукав кофти навпіл і кожною з частин буду обшивати ногу повністю. Ось тут я гарненько так завернула і також шила вручну. Панчохи готові. Тепер будемо робити чобітки. Я відрізала низ штанів і дермантинових. Це не обов'язково, щоб чобітки були із кожозамінника. Підійде будь-який трикотаж, будь то бежевий чи чорний, за вашим смаком. Зі сторони підошви я голкою з ниткою затягнула чобітки, а по іншу сторону гарненько викладаю і також заметую. Відмічаю середину тулуба збоку і спереду і відміряю цю відстань між позначками. Позначаю її на папері. Тепер відміряю від низу тулуба висоту штанів, висоту пояса. А знизу лотків тулуба я відміряю відстань від середини до краю. Відмічаю її і виводжу плавну лінію. І тепер залишилося відміряти довжину штанців. Також відміряю ширину низу і позначаю на нижній частині викройки. Викройку задньої частини робити не потрібно, тому що він однаковий що спереді, що ззаду. В моєму випадку низ штанів вже, вже оброблений, а тому я скористаюся цим і прикладу викройку якраз по низу штанів, які я буду зараз різати. Переконавшись, що низ штанів шортів пролазить через чобітки, я сміливо зашиваю їх не на гномі. Спочатку зашиваю бокові шви, а потім один середній. Одягаю штанці, закріплюючи їх скотчем.
Ще мені не дуже сподобалося, що вони якісь наче заширокі, а тому я їх знизу трішечки закріпила і звузила. Тепер вирізаю ось такий прямокутник по обхвату тулуба. Зшиваю його і надягаю на гнома. Для рук я також вирізаю два прямокутника, зшиваю їх посередині і напихаю синтепоном. Для рукавиць я взяла тканину іншого кольору, також вирізала прямокутник, склала вдвоє і за формою рукавиць одразу ж зроблю строчку. Вивертаю і також набиваю їх синтепоном. З тілесного трикотажу ви можете зі звичайних колготок вирізаю ось такий овал, зшиваю ніс, набиваю його синтепоном і в нижній частині ниткою з голкою затягую ніздрі і пришиваю всі ці деталі до гнома. Для бороди я взяла ось такі штучки, можна взяти хутро, все, що у вас є, яке може бути хоч трішки подібним до бороди. До ручок і ніжок також пришиваю хутряні манжети і бантики. Ковпак мені здався досить таки маленьким, тому я його трішечки подовжила і розширила. Ну і, звісно ж, закріплюю це скотчем. Шапку також вирізаю і зшиваю у вигляді конуса. І закріплюю все це хутром. На моєму каналі є ще відео, де я роблю Санта-Клауса, лускунчика та інші поробки і ляльки. Тому заходьте, там дуже цікаво і корисно. Підписуйтесь на канал, ставте лайк до цього відео, а на цьому все. На все добре, бувайте!